І ми от з командою помічників прийняли от рівно 30 людей, які прийшли з особистими, з колективними зверненнями. Отримати навіть відповіді на питання про те, як працює влада, так, місцева влада, депутати. Це дуже добрий індикатор от звернення громадян в тій частині, як працюють органи місцевого самоврядування. І от коли ми бачимо, що під час звернень є дуже багато питань, які стосуються там земельних питань, майнових, там, рішення судів, там, питань, пов'язаних з підприємництвом, там, з ринками і так далі, то ми розуміємо, що не всі дії органів місцевого самоврядування на тій чи іншій території працюють там, скажімо, відповідно до чинного законодавства. От які були побажання, які стосуються діяльності органів місцевого самоврядування на Дрогобичині? Ну, передусім, це виконання норм регуляторних актів, пам'ятати про те, що перед тим, як ухвалювати рішення чи на комісії, чи на сесії міської ради, є така процедура, як громадські слухання. І, відповідно, особливо важливі, резонансні питання, вони повинні обов'язково проходити громадські слухання, не формально, а в широкому форматі, з залученням дійсно всіх людей, які мають до цього саме пряме відношення. І тоді автоматично знімається питання вже після таких громадських слухань і такого серйозного розбору питання на комісіях, вже на самій сесії. Тому що ми сьогодні чули, як виїжджають комісії Дрогобицької міської ради, в тому числі голова, як виїжджає, як він працює на території, що він у формі чи консультації, чи якоїсь роботи виконує. Ну і зрозуміло, коли питання є таке не готове, і воно заходить до сесійної зали, ну, звичайно, викликає збурення, викликає там конфлікт інтересів, там, і зрозуміло, що від того є проблема. Тому от левова частка людей – це земельні питання. Велика частина питань – це питання, які стосуються працевлаштування, тому що тут нічого не змінилося, є повна стагнація підприємств, які на Дрогобичині сьогодні є просто лежать, скажімо так, які зовсім не працюють. Ну і окрім працевлаштування, це невелика частка, але все-таки є люди, які приходять просто за допомогою в частині лікування, в частині виділення коштів на ліки, в частині, які стосуються, ну, допомоги, ну, щось, скажімо, допомогти з точки зору соціальних ініціатив. Надрукувати книгу, там, допомогти у виданні там якогось посібника, І таке інше. Те, що стосується питань, які пов'язані з лікуванням наших краян, зокрема у Львові і в Києві, так, тому що на місцевому рівні, як правило, вони собі ради дають самостійно, але все, що стосується лікування краян у Львові і в Києві, тут ми працюємо, я би сказав, добре, тому що повноваження першого заступника голови комітету з питань охорони здоров'я, звичайно, дає більше можливостей, ніж просто народний депутат, який є членом комітету. Тому є можливість посприяти інколи в отриманні, там, скажімо, якихось ліків дороговартісних чи включення пацієнтів в якісь державні програми, які дають можливість зекономити людям кошти, перебувати в кращих умовах, чи це лікарня, чи це амбулаторне лікування. Ну і, звичайно, скажімо, там підтримка, консультація фахівців такого, скажімо, загальноукраїнського рівня в Києві також дуже важливо, тому що не завжди в тій чи іншій ситуації тут на місці чи у Львові фахівці можуть дати таку вичерпну якусь консультацію, як людині діяти в тому чи іншому випадку. Є ряд питань, які стосуються таких важких хвороб, які пов'язані з інвалідністю, з серйозними якимось наслідками, то, звичайно, тут ми вже намагаємося цих людей з такими системними захворюваннями включати до державних програм, щоб наші краяни якось за рахунок коштів державного бюджету мали можливість лікуватися відповідно до тих програм, які діють в Україні. Так коротко, напевно, те, що стосується прийому, все. Ну, приємно, напевно, є те, що не так багато є громадян, які просто приходили чи приходять для того, щоб просити гроші. Там, так? Тобто цікаве чи найцікавіші є ті звернення, які стосуються передусім питань законодавчими ініціативами. От в ході сьогоднішнього нашого прийому дві цікаві, на мій погляд, законодавчі ініціативи ми почули від тих людей, які були на прийомі. Перше – це група лікарів, які представляють фармацевтичний напрямок охорони здоров'я, які запропонували вийти з ініціативою про те, щоб підвищити акциз не тільки на пиво, який ми у формі законопроекту внесли вже до парламенту, а відповідно, щоб подібний законопроект був в частині слабоалкогольних напоїв, тому що велика кількість молоді сьогодні вживає ці напої, і це, звичайно, веде до серйозних наслідків. Тому я думаю, що ми тут попрацюємо і, можливо, навіть залучимо до цього інших депутатів, колег, в тому числі з Львівщини, для того, щоб ця ініціатива знайшла підтримку. І друга цікава ініціатива, це також стосується соціального спрямування, це питання щодо того, щоб все-таки відновити ту справедливість, яка діяла раніше, щоб для інвалідів першої групи, особливо тих, от, які були сьогодні на прийомі, незрячих, якось в рамках чи постанови Кабінету міністрів, чи змін до чинного законодавства, була можливість, скажімо, або зменшити суттєво, або взагалі відмінити квартплату, значить, яку вони сплачують, тому що за ті кошти, які вони отримують від, ну, згідно цих пенсій мізерних, які в них є, звичайно, їм жити важко. Ну, для такої категорії людей, які живуть виключно навіть не в чорно-білому, а виключно в чорному світі, я думаю, що це дуже і дуже є важливо. Тому от, те, що стосується питань щодо законодавчих ініціатив, це дуже цікаво і дуже важливо, тому що це головна функція народного депутата. І чим більше таких ініціатив є, чим більше люди пропонують чогось цікавого у цьому напрямку зробити, тим більше ми можемо корисного зробити не тільки для мешканців Дрогобичини, для мешканців Дрогобицького виборчого округу, але й для України загалом. Тому що ці проблеми, вони тотожні, подібні. І, звичайно, що те, що приймається у формі закону, пізніше в парламенті, воно буде мати користь для всіх українців загалом в державі.
Як закінчилася історія з судовими позовами, ви знаєте, передвиборчу кампанію, які велися в інформацію Лагодича і інших там про ті всі зловживання, бандитські дії і так далі. Бо дуже цікавить громадяни, вже неодноразово до нас, як до помічників, зверталися про те, щоб чи можемо їх проінформувати, чим це закінчилося.
Відповідно до з позовною заявою до судів по кожному із фактів, які були, отримали позитивне рішення суду, в ході якого інформація визнана недостовірною і, відповідно, людей, які розповсюджували цю інформацію, зобов'язано її спростувати. Звичайно, ми не намагаємося там працювати у форматі того, щоб про це говорити публічно, щоб, скажімо, ці люди в такий спосіб через народного депутата отримували якийсь додатковий піар, який вони намагалися отримати на парламентських виборах. Але, на мій погляд, оцінку їхнім діям дав найкраще не тільки Дрогобицький суд, який він Скажімо, ну, який виніс правомірне рішення, але водночас і громада, яка своїми голосами показала, кого вона підтримує і в який спосіб вони дають вотум довіри для того чи іншого політика, який займається подібними речами.
Теж було декілька телефонних дзвінків тих присутніх людей, які доволі схвально, але сказали, що схвальна оцінка вашої різкої оцінки діяльності депутатів і ситуації в депутатському корпусі БЮТу. Чи можете ширше, напевно, пояснити для мешканців, в чому та різкість оцінки і ваша оцінка бачення ситуації?
Головним стратегічним напрямком в роботі фракції Дрогобицької міської ради буде питання щодо виконання рішень партії. Напередодні кожної сесії відбувається засідання партійного органу, бюро Львівської міської партійної організації, вірніше Дрогобицької міської партійної організації, яка відповідно ухвалює рішення, особливо по резонансних питаннях, які є. Ну і невиконання цих рішень керівного органу бюро за собою буде тягнути наслідок. Звичайно, якщо це не резонансне питання, то це попередження, догана і виключення з партії. Якщо це резонансне питання, не виключено, що це буде одразу, інколи навіть всупереч статуту, ставитись питання про виключення з партії. А беручи до уваги, що переважна більшість депутатів вже мають догани за попереднє голосування, то я думаю, що тут наступний крок – це виключення з партії і постане питання про початок процедури відкликання депутата від тих посадових обов'язків, які він має як депутат. Чому? Та тому що, ідучи на місцевих виборах, декларуючи певні принципи, програмні засади, вони не можуть сьогодні йти всупереч тим деклараціям, які є. І ми не збираємося чекати до майбутніх місцевих виборів. Ми плануємо переформатовувати команду, вливати свіжу нову кров. Я сподіваюся, що і об'єднавчі процеси, які зараз є навколо Батьківщини, і те, що ми сьогодні маємо можливість, там, скажімо, розширити формат партійної структури за рахунок молодих амбітних політиків, дасть хороші в майбутньому перспективи для Батьківщини на Дрогобичині.
Ну і авторів, яку він називає журналістським розслідуванням, і в результаті свого розслідування він приходить до дуже цікавого висновку, що законодавча ініціатива, де ви є одним з авторів, про скасування ліцензування ввезення лікарських препаратів, це є гра на партію регіонів.
Будь-який матеріал, який розміщується в засобах масової інформації, він обов'язково повинен нести дві точки зору. Так? В іншому випадку його можна вважати заангажованим або неправдивим, або недостовірним, тому що це правило журналістики, це не є правило політики. Якщо цього правила не дотримується, все інше можна вважати як заангажований чи замовний матеріал. Що стосується законодавчої ініціативи в частині тій, про яку йдеться, то, власне, це законодавча ініціатива опозиції є. І ця законодавча ініціатива не була підтримана на парламентському комітеті жодним представником провладної більшості, ні партії регіонів, ні комуністів. Тому, відповідно, тут є відповідне питання, що це законопроект виключно є опозиційного спрямування і ніякого відношення до партії регіонів він не має. Іде, насправді, переформатування фармакологічного ринку. В форматі цього переформатування є наміри окремих представників від влади очолити цей ринок. І саме головне – організувати корупційну схему поборів за ті ліки, які сьогодні закуповуються в Україну з імпорту. Виходячи з того, ми розуміємо, що якщо звідси відійдуть потужні інвестори, які сюди значить, привозять ліки, які не виробляються в Україні, це створить серйозні труднощі для країни, і це буде мати серйозні наслідки. Виходячи з того, ми, звичайно, робили і робитимемо все, передусім, щоб ліки були якісні, щоб було якнайменше фальсифікату, тому що десь по даних окремих експертів фальсифікатів в Україні є до 30% по даних різних незалежних експертів, які оцінюють фармакологічний ринок.
В основному вони виготовляються в нас в Україні.
Так, і левова частка тих ліків, які сюди потрапляє, є так звана форма імбулк, яка ввозиться сюди без маркування, без торгової марки, як сировина.
Як сировина.
Так. А тут фактично фасується і це трактується як
Власне виробництво.
власне виробництво в межах вітчизняного товаровиробника. Ну, подібний яскравий приклад – це є вакцини так звані Богатирьової, так, коли її син в каністрах 20-літрових возить вакцину сюди в Україну з Куби, її тут фасують в окремі флакони по 5 мл і через державні програми зобов'язують прививати дітей. Причому фасування і виготовлення тих ліків відбувається в антисанітарних умовах і умовах, які не відповідають вимогам чинного законодавства в тій частині. Виходячи з того, зрозуміло, що такий спосіб Ця індустрія працювати не може, тому що це напряму пов'язано з життям і здоров'ям людей. Тому я б порадив просто от тим окремим авторам, які виходять з такими матеріалами, назвемо їх в лапках аналітичними, так, все-таки більше докладно вивчати питання перед тим, як його опубліковувати, так, давати в якісь видання, це перше. І друге, ну, напевно, дотримуватися цього правила журналістики, що все-таки друга точка зору в будь-якому із питань є обов'язковою, так, чи нехай навіть коментар з того чи іншого приводу. Тому це дуже важливо є. А все інше, що там написано в цьому, воно просто не відповідає достовірній інформації.